Коли на горі розриваються снаряди, бійців 24-ї бригади на нагородження збирають у відносній безпеці.
Наказом президента України ви нагороджуєтеся медаллю «Захисник вітчизни». Святом вас, вперед до перемоги, всього самого найкращого.
Дякую. Служу народу України.
Святом!
Дякую.
День Збройних сил України королівські піхотинці зустрічають на Бахмутському напрямку.
Ви всі є героями, тому що всі знаходитеся тут. Приємно то, що деякі відзнаки знайшли своїх власників, але хочу сказати, що це маленька лише частинка того, на що ви заслуговуєте.
Олександра тут бойовий медик. Вона отримує нагороду за врятовані життя.
Є точки евакуації, <laughs> куди виїжджаємо, забираємо поранених, тобто і наші точки постійно обстрілюють. Я не можу воювати, але я можу надавати допомогу, і я знаю, що люди, які пройшли через мене, відсотків 60-70, що вони виживуть.
Олександра у війську з 2018-го. До того рятувала життя як волонтерка громадської організації АСАП. Нагорода в її житті не перша. Зізнається, приємно, але для неї це не головне.
Мене нагороджували за мужність третьої ступені. Це було ще в 2020 році. Ну, тобто я її поїхала, отримала в Київ, <laughs> приїхала додому, віддала мамі, тобто вона лежить там. Ну, тобто мама там, звісно, дуже пишається, а мені я поклала <laughs> і все. Тобто я просто виконую свою роботу.
Андрій отримав орден Богдана Хмельницького третього ступеня.
За дії, які були в Попасній і населеному пункті Врубівка. Це важко згадувати, тому що вона, як то кажуть, обійшлася трудом великим, і це труд, в першу чергу, людей, які, на жаль, загинули, які зараз лікуються. Це нагорода їхня.
Наразі навколо Бахмута точаться запеклі бої.
Будемо працювати, щоб цю нечисть трошки прибрати з нашої землі і скоріше вернутися до хати, щоб і ще бажання всіх тих, хто зараз знаходиться вдома, щоб ніхто не забував не через рік, не через 5, не через 25 років тих хлопців, які залишились на позиціях, які вже більше ніколи не вернуться додому, до своїх сімей.
Нагороди отримали півтора десятка бійців. Після коротких урочистостей вони повернуться на позиції. Кажуть, по-справжньому відсвяткують після перемоги. Анастасія Дашко, Олександр Буряк. Новини на Суспільному. Донбас.